Вашій увазі пропонується фінальна версія легендарного Тігуана, 2016 рік. Має вже рестайлінговий мотор. Автомобіль в ідеальному стані, має офіційне обслуговування, 100 тисяч пробігу. Можна перевіряти, як забажаєте. Автомобіль цілий, в стані нового, весь хром, резинки, диски, резина, все нове. Ніде немає ніяких пошкоджень. Все в дуже гарному стані, все скло рідне. Має гарну комплектацію, шкіра, руль як новий, не витертий, ручка як нова, має камеру заднього виду, парктронік, круїз-контроль, автоматичні фари ксенонові чи біксенонові, має кондиціонер, підігріви сидінь. Хто хоче ідеальний Тігуан, звертайтесь.